Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття звернулася до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. У своєму листі асоціація просить від голови уряду внести зміни в постанову ка ем у, внесені сьомого грудня, які передбачають певні обмеження та прив'язують перебування громадян у прикордонній зоні до спеціального дозволу від де пе ес у. Об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття також сформулювало прохання до Дениса Шмигаля дати можливість жителям прикордонної зони перебувати, працювати та пересуватися в п'ятикілометровій зоні без окремих дозволів, показавши посвідчення особи та довідку про постійне місце проживання в населеному пункті безпосередньо на лінії кордону.
Наприкінці минулого тижня на базі Берегівської районної військової адміністрації спільно із об'єднанням прикордонних органів самоврядування Закарпаття була проведена робоча зустріч із залученням представників Мукачівського прикордонного загону, де ми отримали вичерпну відповідь на всі, відповіді на всі наші питання, котрі стосувалися постанови Кабінету міністрів, котрий регулює у, в новому сенсі прикордонний рух, рух у прикордонній зоні п'ятикілометровій, що від, від державного кордону України. Після цієї наради ем, Об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття має е, у себе у членстві ті громади, котрі знаходяться безпосередньо на лінії кордону е, україно-угорського, україно-румунського та україно-словацького кордону. Тому, за нашими оцінками, ця постанова буде стосуватися майже двохсот тисяч людей, лише ті, котрі проживають у громадах нашої асоціації. Тому ми вирішили звернутися до пана прем'єра-міністра України Дениса Анатолійовича Шмигаля і просимо його внести зміни у дану постанову у частині тому, щоб ми просимо, щоб місцеві мешканці, котрі мають котрі мають прописку, котрі живуть у прикордонній зоні, яка впадає у п'ятикілометрову зону, щоб їм не потрібно було в обов'язковому, в обов'язковому порядку отримувати такий дозвіл, який дає їм потім право на пересування між населеними пунктами. Скоро весна, починаються весняні польові роботи, це буде стосуватися дуже багато людей і, на нашу думку, наші громади готові брати участь. І ми розуміємо, що ця постанова направлена в першу чергу для того, щоб запобігти незаконному перетину кордону і незаконному будь-яких незаконних випадків щодо прикордонного режиму. Але в тому числі ми хочемо зберегти наших людей, щоб прості мешканці цих громад, котрі входять у п'ятикілометрову зону, для них не було зайвих клопіт і вони могли продовжувати жити повсякденним життям.